Друзі, ну і ще про війну і про наші здобутки будемо говорити далі з нашим наступним гостем. Надзвичайно радо вітаємо військового оглядача. З нами на зв'язку Денис Попович. Пане Денисе, ранок добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну що, можемо вже остаточно підбивати підсумки з приводу винятково Кліщіївки, та і це винятково тому, що все ж таки і Генштаб, і Східне угрупування про це нам кажуть, що тепер панівні висоти за нами, логістичні маршрути контролюємо, ну і фланги Бахмуту для нас укріплюються. Що стоїть за цією точкою, пане Денисе, тому що ми цивільні, коли дивимося на мапу, та ну нам Кліщіївка і Кліщіївка, кожен населений пункт надзвичайно важливий, але ж ми розуміємо, що сили оборони і тим паче наш противник не просто так обирають ці населені пункти, за які йдуть такі важкі бої. То, власне, чому було так принципово важливо звільнити Кліщіївку?
Ну, так якщо ми подивимось на мапу, то побачимо Кліщіївку і Андріївку, ті населені пункти, які були звільнені від російських окупантів в останні дні. І там поблизу є дорога на Горлівку, вона поєднує Бахмут і Горлівку. І якщо ми кажемо про логістику, це саме про це. Тобто перехоплюємо логістичні маршрути і таким чином зменшуємо можливості для росіян забезпечувати контингент в Бахмуті відповідними матеріально-технічними засобами, боєприпасами, підкріпленнями і таке інше. Тобто от такий от найближчий висновок, як кажуть, напрошується, коли ми кажемо про панівні висоти, про контроль над логістикою і про звільнення Кліщів.
Свого часу говорила про те, що в районі Бахмуту цілком ймовірно із часом може скластися проти ворога оперативне оточення та або котел, як його ще простіше називають. Знову ж таки, це навряд секретна інформація, тому що як ми дивимося на цю мапу, так це все розуміють і російське командування. Чи зараз до цього йде все, що відбувається на фронтах, або все ж таки росіяни розуміють, що це просто відступають для того, щоб не потрапити в пастку?
Ну, до цього йде, оскільки росіяни те саме бачать, що бачимо і ми. Тобто вони бачать, що ми намагаємося перехопити дороги, намагаємося перехопити логістичні сполучення, а як тільки це буде зроблено, це буде називатися оперативним оточенням. Тобто стан, внаслідок якого стає або важко, або неможливо забезпечувати певне угруповання, яке опинилося в цьому оточенні, відповідними матеріально-технічними засобами. Ну, але поки що про це казати зарано, тому ми ще на шляху до цього.
Угу. Ну і ясно, що там, де в них є проблеми, вони намагаються посилюватись. Це стосується і Запорізького напрямку. Зараз, як нам каже Інститут вивчення війни на Запоріжжі, вони передислоковують свої елітні формування. Бо, знаєте, дещо дивно зараз чути, що вони в них все ще є, оці елітні, але тим не менш. Ну і окрема історія – це з тим, що вони намагаються будувати додаткові укріплення довкола Токмака. Що це означає? Чи готуються вони теж, чи сподіваються, можливо, що певні сезонні зміни, які будуть, на жаль, відбуватися незабаром, що вони певною мірою будуть зупиняти український наступ, і вони, можливо, сподіваються спинитися теж там, де вони є, що остаточно лінія оборони їхня не буде прорвана?
Так, саме на це вони розраховують, про те, що незабаром підуть дощі, і під впливом цих дощів наступ призупинятися. Ну, оскільки зрозуміло, що одна справа, коли ти наступаєш по сухому полю, а друга справа, коли воно розбухає внаслідок дощів, злив, сльоти, мокрого снігу, який там буде, безперечно, далі в листопаді і так далі. І там далі техніка тоне, і люди наступають там по коліно в бруді. Це зовсім інше, скажімо так, відчуття від цього. І в такому разі наші наступальні дії можуть бути обмежені асфальтованими дорогами, а це, відповідно, дає можливість тим, хто захищається, передбачати більше, будувати свою оборону саме в залежності від цього. Саме на це вони розраховують, і Токмак для них це важливий логістичний центр, і туди вони перекидають якраз ці свої літні підрозділи. Вони не залишилися, все ми не вибили, тому, на жаль, зараз вони будуть їм користуватися.
Про погодні умови також у своєму інтерв'ю виданню The Economist говорив Кирило Буданов, голова ГУРМО, каже, що є абсолютно усі шанси у сил оборони розірвати сухопутний коридор Росії з окупованим Кримом до настання зими. Натомість, каже, росіяни у відчаї передчасно розгорнули свої резерви. Чи поділяєте ви оптимізм Буданова? Чи є у нас шанси таки прорватися до Азовського моря, умовно кажучи, ну або там як піде вектор атаки, до зимових холодів?
Ну, шанси є, але прогнозувати я утримуюся від прогнозу.
Ну тоді давайте поговоримо про те, що в них в морях діється. Власне, після того, як великий десантний корабель та підводний човен минулого тижня були уражені в Севастополі, росіяни передислокували три великі свої десантні кораблі із Чорного моря в Азовське. Чи є у нас шанси на те, що вони, в принципі, весь свій флот перебазують в цей Новоросійськ, туди подалі від наших кордонів?
Ну, шанси такі є, але для цього потрібно підсилити наш вплив на кораблі, для того, щоб вони зрозуміли, що їх тримати в Чорному морі неможливо, і вони відсунули їх якнайдалі. Але досвід показує, що ми можемо діставати їх і Новоросійську. Давайте згадаємо і Оленегорського горняка, і танкер «Сіг». Тобто зараз є можливість діставати їх і Новоросійську так само.
Ну, будемо чекати на нові атаки. Співпраця наших силових відомств дає плідні результати. Пане Денисе, дякуємо. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку.